Ну, ми під окоп самі під'їхали, під самий ноль. Посадки паляні там, і дорога вся прострілюється ворогом у нас.
Ця людина заслуговувала, щоб його забрати, як мінімум.
Були наші хлопці на СПшці одній, в один прекрасний момент вони перестали виходити на зв'язок.
Чути вистріли і вибух гранати.
Було прийнято рішення відправити наших бійців з сусідньої СПшки на перевірку.
Там літали дрони, бачили, що там точно є підари. Нас Тариком це не остановило, ми вирішили двох піти.
Хлопці у нас йшли по посадці, доволі таки матьорі.
Доходя до цієї посадки, де була наша позиція, прийняли бій.
Працювали туди FPV-дронами, артилерією і бомберами, біг якось трохи і пришугнути. Була, коротше, стрілянина, Тарік впав, а доцент отримав поранення в легені.
Він як з пулемета так на колінах стріляв, просто тако нагнувся і захропів. Я його взаді за ногу дергав: "Тарик, Тарик, я 300". Він не подавав ніяких ознак.
Я ще вийшов на рацію і спитався, а що з Таріком? Каже, Тарік рухається.
Він нас чув, він не міг нам ніякого слова розказати. Скинули йому обезбол і воду з дрона.
А мені йде в бік два польових також.
Поранений в легені, він був без радіостанції, відкотився на ту позицію, там, де він був раніше.
З рота кров ішла. На півдорозі присів, трошки хотів відпочинути, втратив свідомість.
По рації сказали, що зустрічайте доцента і до вас рухається доцент.
Завели в бліндаж, надали першу допомогу.
На ту всю ситуацію ми спостерігали з дрона. Хлопці, да, зразу типу, сказали
Будемо пробувати витягувати Таріка. Ближче саме ви, хто може це зробити.
Вони його тягнули десь, я не знаю, 1,5 до 2 кілометрів.
Я з Таріком пробув на позиції, і я просто знаю його історію, як він з Веселого так само контужених, поранених виводив.
Туди, де він лежав, це прямий вогневий контакт.
Все на адреналіні, все на такому, що там вже, ну, нічого не відчуваєш. Там. Аби швидше дотягнути було.
висуватися, ну, почали десь під сіряк.
Через перебиту переправу. Але зі мною був і командир роти, був мій одвічний, як кажуть, напарник.
Дороги мало видно, тільки небо.
Людина була, я б не сказав, що вона була в свідомості, очі були відкриті, там дихав. Зібрали групку, це все швидко на характері, просто влетіли близько до окопа, забрали хлопця і виїхали. Я сидів ззаді з Хасаном. Ну, більш нічого якби такого не було. Вивезли, віддали медикам.